Мабуть, настав час трошки привідкрити завісу і розповісти вам про те, як створюється більшість моїх відео, звідки беруться ідеї, де я беру техніку. Про це все я вам сьогодні розповім, тим паче, що останнім часом дуже багато коментарів з'являються на кшталт того, що було б непогано бачити ще приклади фото, знятих тою чи іншою камерою, тим або іншим об'єктивом. Про це все я вам сьогодні розповім. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що дають нам можливість спілкуватися з вами сьогодні під час війни. Пам'ятаєте, у мене є таке відео про canonet. Там, якщо я не помиляюся, три відео. Пам'ятаєте, у мене є відео про nikon fm. Там їх теж три. В кожному з цих відео було використано ті камери, які я купив особисто. Так, я їх в подальшому продаю, а можливо якась частина залишається в моїй колекції, але все ж таки ці всі камери купуються за власний кошт. А ще є відео, там, де, от, наприклад, я зразу виставляю там декілька різних камер середнього формату, а є порівняння bronica, і от ця вся техніка — це все те, що є на вітрині мого магазину, принаймні в той момент, коли записую це відео, і та техніка, яка куплена за свої кошти. До чого я це все? Я це все до того, що е- я вкладаю власні кошти, і дуже часто буває так, що е- одна куплена камера, наприклад, там якась е- bronica чекає іншу, тому що я вирішив зняти серію і в одному відео показати зразу декілька камер. Е, тобто я купив одну камеру, а потім я починаю шукати під нею і другу камеру, а це проходить час, тобто ну, місяць вкладений там капітал в одну камеру, поки вона доїжджає, проходить ще якийсь період часу, поки потім знаходиться інша камера. І в результаті от до того моменту, поки я зніму відео від покупки першої камери, може пройти декілька місяців. Тому що я збираю техніку для вас. Не завжди так буває. Буває так, що я з коліс, камера приїхала, я зняв відео, тут же її продав. Буває так, що камера приїхала, людина позвонила, вона вже її хотіла купити давно. Я прошу у людини дозволу зняти відео про цей фотоапарат або об'єктив, тільки тоді відправляю. І таке буває. Але зрештою, в більшості випадків це дуже багато часу займає е- Ну, сама, сам процес. Купив, відзняв, показав. На це треба немало часу. А тепер давайте уявимо, що я туди ще в ту камеру буду закладати в кожну модель, плівку, фотографувати. Фотографувати не технічні знімки, якими я перевіряю камери, а ті знімки, які не соромно показати людям. Ну, якщо це середній формат, окей, ну, дванадцять кадрів зарядив і будь добре, зробив вже всі дванадцять. Ну, хоча б десять має бути людських, такі, які можна показати. А десять кадрів, при тому, що є робота, є е, якісь інші е, інтереси, зобов'язання і так далі, ну, не завжди за тиждень знімеш. І відповідно до того, до тих декількох місяців може додатися ще декілька тижнів. Ну, в такому випадку додається і ціна, тому що треба зарядити плівку, треба її проявити, треба її відсканувати або роздрукувати. Це один з моментів, чому я не показую прикладів фото. Деякі камери я тестую, але я їх тестую на швидкоруч. Наприклад, є дві броніки, я беру одну касету і дві камери я тестую на одній плівці. Але я роблю технічні знімки, ті, які допомагають мені перевірити е, ті моменти, в яких я, можливо, на якусь долю е, секунди засумнівався в роботі тої чи іншої камери. Це перевірка якась там на різкість, так, ну, чи все добре з різкістю. Це перевірка затвора, можливо, десь в мене якісь сумніви взялися, що там от на якийсь витримок щось не так відпрацьовує затвор. Такі технічні знімки показувати взагалі, я вважаю, немає сенсу, тому що для мене це є перевірка роботоздатності, а людина купує камеру в надії, що вона буде робити шедевр. А тут і показують якусь березу в полі. Ну, кому воно треба? Ну, звичайно, що ні. Ну, добре, що якщо березу в полі, а не просто березову кору. Для мене особисто, от, от в такому вигляді можна взяти фотографію в руки, коли вона роздрукована, і щось оцінювати, говорити про об'єктив, камеру там, чи систему загалом, чи про якість проявки, друку і так далі. Давайте говорити правду, більшість сьогоднішніх користувачів YouTube дивляться відео на якихось гаджетах, навіть не на комп'ютерах, а в більшості це телефони. І що ж я маю показати людині на екрані того телефона, щоб людину зацікавити якимось об'єктивом або камерою? Ну, це нереально. Саме тому я обходжуся без прикладів.
Ну і якщо вже підводить якусь, якийсь підсумок цієї теми, то я вам ще розкажу, як би я робив правильні тести для того, щоб порівнювати якісь камери або якісь об'єктиви. Це взагалі дуже складний процес, і тим людям, які це роблять, моя шана і повага, але в тому випадку, коли це зроблено правильно. Для того, щоб правильно перевірити, не перевірити, вибачте, порівняти роботу двох матриць, або ну, дві плівкові камери перевірять з однаковим об'єктивом сенсу немає. Нам потрібен один і той самий об'єктив на двох різних камерах, тому що об'єктиви теж по-різному малюють. Нам потрібно хоча б один штатив і в один час, в одному місці зробити два однакових знімка одним і тим самим об'єктивом, але на двох камерах. Тоді ми можемо порівнювати матриці. Якщо ми порівнюємо об'єктиви, значить повинно бути зроблено те ж саме, але два різних об'єктива на одній тій самій камері. Або, хоча б, якщо це ми говоримо про плівкову техніку, дві, два об'єктива, зазначу, з одними ж тими ж самими параметрами по плівці. Тобто, якщо тридцять п'ять міліметрів, то обидва об'єктива тридцять п'ять міліметрів. Порівнювати тридцять п'ять міліметрів середнім форматом я зовсім не бачу ніякого сенсу. І на е, однаковій плівці або на одній тій самій камері ми порівнюємо два об'єктиви, тоді ми можемо говорити про щось. А якщо у часто густо от можна е, навіть таке десь там на якихось форумах е, доводилося читати, е, там, чи чути в якихось розмовах, та ну це камера, вибачте, лайно, в мене така була п'ять років тому вообще, от а я от зараз взяв от, оцю, оця вже вообще, на, фу, ого, яка вона класна. Вибачте, п'ять років назад у того користувача, який таке говорить, зовсім інші були смаки, знання про зйомку і підхід до самої зйомки. То як можна порівнювати те, що в нього в голові відклалося про якийсь об'єктив або камеру, якою користувався він п'ять років тому, з тим, що він має можливість робити сьогодні? Зрештою, хірург, той, який був п'ять років тому, і той хірург, який сьогодні, це два різних хірурга. Тому все треба робити до толку. Саме тому я не хочу показувати фотографії навіть в такому вигляді в своїх відеорозповідях. Якщо я колись наважусь, знайду більше часу, і я буду робити нормальні тести, я для цього зроблю або окремий сайт, або окрему сторінку на якомусь з живих сайтів. І я буду вам про все розповідати. Обов'язково. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока, мирного всім неба.